Він мені написав, що ми не можемо поговорити, завтра мене поміняють, і ми вже з тобою наговоримося. Ну, на другий день була така тишина. У мене якось, знаєте, в душі було щось якесь таке, страх. Ну, я так відгонила це все, що бо я така в такій ейфорії щастя була і думаю, чого Саша не зателефонував? Якось, знаєте, було, ну, не хотілося думати про погане. Ну, а на другий день мені зателефонував племінник його Вова і сказав, що Саші просто більш немає. А я кажу, це неправда, кажу. Ми з ним говорили, він должен приїхати до мене, це неправда. Він каже, на жаль, так, це правда. Ну, це якось, коли ейфорія щастя і таке відчуття, коли ждеш чоловіка, ждеш людину, і не можеш повірити, що просто його немає.